Так, добрий день всім. Е, Сьогодні я б хотів з вами поспілкуватися про аналіз принципу Z K Snark, що це так взагалі таке і як воно працює. Е, Криптовалютні транзакції не мають нічого спільного з чиєюсь особистістю, їх зазвичай можна відстежити, оскільки вони публічно реєструються в блокчейні. Ви можете це перевірити будь-якими методами, наприклад, зайти на Etherscan, на Arbiscan, на Z K SyncScan та так далі. Це все дуже легко відсліджується, ви можете просто вбити чийсь гаманець та побачити, що, коли, кому надсил-, звідки надсилаються гроші. Але якщо ви хочете уникнути цієї ситуації, вам потрібен спеціальний тип криптовалюти, який називається валютою приватності. І цей метод використовують монети приватності для збереження анонімності транзакцій. Ця технологія називається Z K Snark. Для тих, хто розглядає можливість використання приватних грошей для особистого користування або інвестування в криптовалюту, дуже важливо розуміти технологію, що лежить в їх основі. Z K Snark є дещо складною, і в цьому відео ми детально розповімо про її функції. Взагалі, що це таке? Z K Snark – це протокол доказу з нульовим знанням. У цьому протоколі люди можуть довести, що вони володіють певною інформацією, не розкриваючи її та без взаємодії між сторонами для її доведення та перевірки. Також є такий термін, як Z K Snark. Він є абревіатурою як від Zero Knowledge Successful Non-Interactive Argument, Argument of Knowledge, а якщо перевести на нормальну мову, це успішний неінтерактивний аргумент знання. Тобто кожна частина назви вказує на особливості Z K Snark. І варто розглянути кожну частину окремо. Zero Knowledge. Це каже про те, що може показати, що ви можете показати верифікатору, що ви володієте певною інформацією, інформацією, не, не надаючи стислої інформації, а самої інформації. Також стислість, оскільки довжина доказу становить максимум кілька сотень байт, доказ може бути перевірений за кілька мілісекунд. Неінтерактивне, неінтерактивність, доказ містить єдину інформацію від того, хто доводить, до того, хто перевіряє. І аргумент. Аргумент – це термін, для цього, для чого доказ, оскільки він не повністю відповідає традиційному визначенню доказу, але фактично слугує тієї самої меті. мети. Отже, якщо дуже простими словами, Z K Snark допомагає людям робити транзакції, які не зможуть відстежуватися. Тобто, наприклад, ви знаєте, що ви хочете надіслати комусь гроші завдяки там якому, ну, або надіслати, або купити, можливо, якусь криптовалюту завдяки DeFi протоколам якимось. І ви з власного комп'ютеру, не з допомогою е, загального серверу блокчейну, з власного комп'ютера можете сформулювати якусь транзакцію, підтвердити, що це ви, та е, особисто купити той чи інакший токен або відправити гроші. І ніхто, ні ваші друзі, ні ваші родичі, ні ваші родичі, ні якісь ліві люди не зможуть, знайти, ваш гаманець, дізнатися, куди саме ви надсилали гроші. Це слугує вашою безпекою, вашою конфіденційності і І так далі. На цьому у мене все про Zk Snark. Насправді це дуже цікава технологія, і Aleo її вже внідряє, і це буде дуже круто. Я вважаю, що це одна з основних фішок Aleo, і не забувайте стежити за цим. Дякую всім за увагу, гарного вам вечора.